Ой, здравствуйте всі, здравствуйте всім. З вами Галина. Я хотіла прокоментувати «Слово пацана». Цей серіал, який ми дуже любимо, який ми дивимося всією сім'єю і дуже тащимося, і дуже такі в нас непрості відносини, що люди нас не понімають, багато хто не понімає. Але ми інтересуємося своєю ж історією. Ми були частиною Совєтського Союзу і давали в колгоспі, дід з бабою були в колгоспі, і давали все, і були і буряки, і була і морква, і ми дуже хорошо жили. Понімаєте, то не треба одвергати оце. І це не про сучасну Росію, це ж не про сучасну цю путінську Росію. Ні, це про інше, це про молодість наших батьків, наших дідів, бабів. Я от у своїх попитала, чи було в нас таке, такі банди. І мені порозказували, мене мати сиділа в тюрмі. І вона каже, що були такі банди в нас на Вінниччині тут, і в Донецькій області, і були такі забіяки, і були такі лесбіянки, такі кудли. Понімаєте, що пальцями такі чудеса робили. І були оті фарцовщики. І все це наше було. Не треба цього одвергати, не треба цього соромитися. Понімаєте, були такі всякі падли, які проти цього боролись, проти Совєтського Союзу, як вони кажуть, совєтський режим, такі як Стус, такі як Алла Горська, блядіни такі, такі, такі. Понімаєте, другі люди жили, ходили в колгосп, подоїли корів і жили. Понімаєте, а в городах, звісно, своя жизнь була теж дуже інтересна. Були і банди, і весело було, і напивались, і ригали, понімаєте? Хто гарно не проригався, той взагалі житті не знає. І ми зараз дивимося, ми, звісно, дуже проти путінської Росії, і на ЗСУ донатимо, і дуже ж картинки трогательні постимо, і так запереживаємо за наших бійців, і такі ж прямо от «Слава Україні», «Червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. Ми дуже патріоти, дуже, але, звісно, свого рідного. 80-ті года, ще й 90-ті помнимо. І дуже з ностальгією, що прямо жили, ото такі ото полки були пусті, все обдерте, але ж рідне таке, з Росією, то та ковбаса смачна, ото все таке. І ми не можемо, ми не можемо. В Європі там своє, воно там хольоне таке, ото ті жінки такі викупані. Чоловік і не знає запаху жінки, не знає, де ото знайти в жінки заветне місто. Бо того, що ні запаху, нічого ж нема там. І ото на других чоловіків лізе, бо Понімаєте, ну, ви понімаєте самі, от, що руські жінки, наші українські, що нормальні жінки, а там вони купаються кожен день, такі всі, демократія в них така, таке все євро. А ми люди прості, ми люди маленькі, понімаєте? І ми цей серіал дивились, будемо дивитися, і не треба нас ото ругати, не треба розділяти, не на часі. Я дивлюсь Мосейчук і погоджуюсь з тим, що не на часі оце все розділене, оце все. Іде війна. Жорстока, кровава війна, так неочікувано почалась, так ми ніхто не очікував вже, ніхто ж не ждав до 23 лютого, ніхто ж не ждав цієї війни такої, ніхто не знав. Може, там ото якісь дурачки такі от кажуть, що такі є, там одна Жоана така є, що втекла з України, каже, що знала, що війна буде. Що знала, що не хотіла брати в цьому участь, тому що війну можна було не допустити. Можна було якось, як її не допустити, як її не знали. Ми не знали, ми 24 числа вже считали дні, щоб потепліло, щоб на шашлики піти. А вони кажуть, Америка казала, нападе, ото завтра, ото післязавтра нападе. Експерти такі. Не праві ті всі експерти оказали. От все одно не праві. Наш Зеленський, він все одно, він же до останнього надіявся, він же таке на нього наїжджає. Ну, це не про політику сьогодні. Це не про політику, це за искусство. Що серіал дуже хороший, треба дивитись. І треба гордитись, що ми з Росією, ми ж не якісь там, які от такі от, які ось там от якісь Єремчуки, чи які от, що при Союзі, ото колупали, колупали проти нормального життя. Оці всі герої такі так звані, що зараз герої записались. От, падлюки, падлюки. Ми з руськими жили, з білорусами. Ми саме, мама руське, папа білоруське. Було, поки од водки не померло. От, того не треба нам ото розділяти проти нашого зеленьоночка. Обідно, як він важко працює, ото, а ви проти нього. Сволота. Проти Єрмака. Обізвали таке назвати Єрмака першою леді назвати. Та це що це таке? Та це... Отакі от діла. Зараз готуємося до Різдва. У нас 7 числа Різдво. Та горілка буде, як в нормальних людей. І не треба нам отих от ванн кожен день. Кожен день. Такі от діла. Такий от в мене обзор на серіали.